Ми приїхали на поле, де сіється що тут?
Ми висіваємо зараз соняшник.
Так.
Соняшник. Ми починаємо сівбу соняшника, не намагаємося не так рано сіяти. Взагалі я завжди сіяв після Пасхи. Я до Пасхи ніколи не сіяв, і воно, в принципі, технічно у нас ніколи не виходило. Бо то було мокро, то холодно, так.
Не треба мучитись, да? <laughs>
Але, наприклад, тут по кукурузі неможливо, не можна, да, ми намагаємося якомога раніше висіяти. А соняшник ми можемо сіяти навіть і весь травень.
Ви спочатку кукурудзу висіваєте, а потім берете за соняшник.
Висіваємо кукурузу. Ну, ми одновременно, тому що у нас декілька сівалок, тому, в принципі, працюють одночасно.
Угу. Ну, а тут я бачу щось новеньке у вас. Чи це те, про що ви говорили?
Так, з першого погляду можна задати таке питання, навіщо ви це зробили, да? Але тут кожному вузлу є своє пояснення.
А я задам по-іншому питання. Як вам прийшла ця ідея зробити те, що ви зробили? Я так зрозумів, зробили...
Ні, ми просто економічно не могли дозволити собі велику сівалку, да, яка би відповідала всім нашим вимогам.
Так.
Так? І у нас була, ми купили сівалку саму простеньку Вадерштата В12, да? І коли почали, але ж потім ми не думали, що ми будемо сіяти по no-till. А потім, коли почали сіяти по no-till, побачили, що вона не сіє, тому що 12 секцій, вага сівалки мала, і задня частина, навіска трактора не дозволяє пригрузити сівалку. Ось тому ми все ж таки намагались якось вирішити це питання. Ну, в принципі, от така ідея у нас виникла.
А хотіли сіяти без обробки.
А хотіли сіяти без обробки. Що ми зробили? Ми взяли глибокорозпушувач, розібрали. <laughs> Розібрали.
Хто міг подумати.
З глибокорозпушувача добавили, поставили туди сівалку. Це вже третя комплектація її. Ми її кожен рік там намагаємося усунути якісь недоліки, переробити. Ось. І в принципі, ми всі сумнівалися, що вона буде працювати, тому що ми не знали, як буде витримувати той метал, да, тому що вага велика сівалки. Ось. Але трошки доробили і, слава Богу, все виходить у нас зараз.
Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Гібрид глибокорозпушувача і сівалки.
Ну це тільки вам могло таке прийти. Цифровикам прийти таке в голову.
Ну, а з другого боку, розумієте, якщо з фінансової точки подивитися, да, то ми не зекономили на дві таких сівалки тут. Да? Але ми не в плані того, що ми прям намагалися зекономити, да?
Ну, проблему вирішили.
А в плані того, що ми вирішили тут ті питання, які не дозволять нам заводське рішення їх вирішити.
Дуже цікаво.
Да. І ми помітили і ну, спостерігали конструкцію глибокорозпушувача, да? І там непоганий дуже принцип, дуже простий зроблений. І якраз він дозволив виконати ті рішення, які нам треба було. Тобто нам потрібно було догрузити сівалку.
І цією сівалкою які культури ви можете зараз сіяти?
Ми висіваємо нею соняшник, ріпак і сою. І якщо потрібно, що да, точним висівом
Все, що точний висів, да? Ви ріпак точним висівом сієте, і сою точним висівом.
ріпак сою, то сою точним висівом сіємо, ну і соняшник, зрозуміло.
Угу.
І ми виставляємо навіть не <clears throat> густоту посіву, виставляємо по відстані між насінинами, ставимо 45, і виходить 45 на 45.
Ідеальну розстановку робите.
<laughs> Іде.
Ще скажіть, що в шахматному порядку.
Ну, воно там виходить по-різному.
Ну, це цікаво.
<laughs> Да. Ну, ще раз скажу, ми не думали, що так вийде. Це вже п'ятий сезон ми неї працюємо.
Тобто те, що ви хотіли, ви отримали, так?
Да.
Да?
Да. Ось, не вистачає, тепер нам вже не вистачає кількості секцій, ну вже це таке, вона 20-рядна, нам хочеться, щоб вона була 24.
Ну, це,
<laughs>
я думаю, що ви і до цього дійдете.
Ну, напевно, <laughs> побачимо.
Коли ми проходили по полю, я звернув увагу, що стоїть лопатка. Женя – це спеціаліст фермерського господарства «Аннушка», спеціаліст широкого профілю, наскільки ми вже зустрічались не раз.
Так.
І чому вона тут стоїть, ця лопатка?
Ну,
Мені цікаво стало.
дивіться, ми зайшли сіяти це поле, от, почали посів, у нас виникло питання. Так, наша сівалка обладнана двома парами розгортачів. Тобто є заводські розгортачі на самій сівалці, а також ми її дообладнали рідкими добривами для внесення, відповідно, і там є передні розгортачі.
Перед добривами, так?
Так, стоять пара їжаків, які розгортають, і там диск для внесення добрив і лієчка.
Так.
От. І виходить, ми приїхали, вирішили зробити експеримент, десь метрів 100 так протягнули, подивитися реакцію. Якщо ми опустимо розгортачі, як буде відбуватися посів соняшника на цьому полі.
Так.
Зважаючи на...
Оце межа фактично, да?
Да.
Це лопатка.
Тобто ми бачимо, це межа. Зліва в нас опущені розгортачі, справа тут іде, скажімо, класичний посів сівалки, без розгортачів.
Так. І що ви вирішили?
Ну, якщо б ми були класиками класичної технології, ми подивилися, чорна земля, так все гарно.
Да. То сказали дуже гарно. Да.
Але по факту, що ми бачимо, це розкритий рядок, яке тягне за собою пересихання ґрунту, відповідно.
Так. Буде сохнути швидко. Так.
А також ми бачимо деяке вимілювання глибини посіву за рахунок того, що розгортач, тобто розгортає землю по бокам, відповідно, вже сошник сяде сімено, а зверху менша кількість землі, чим на класичному посіві. Тобто, подивившись на це, ми прийняли рішення сіяти без розгортачів.
І ви не того, не того не використовуєте в цій ситуації.
Можливо, на даному полі не використовуємо, так як тут у нас, бачите, гарна структура ґрунту, відповідно, правильне розміщення пожнивних решток. Комбайн йшов, розкидав рівномірно, відповідно, немає нагортання соломи, немає заминання соломи і відбувається дуже гарний посів.
Женя, а дехто, наприклад, в пользу того, щоб розгортати, кажуть, що швидше прогріється ґрунт.
Ну, ми якби теж з цим стикалися, коли починали no-till. Це треба морально, мені здається, пережити і зрозуміти, що при класиці ґрунт прогрівся, ноутільщики на тижня два-три, а то навіть і місяць завжди сіють пізніше. Краще почекати, коли ґрунт прогріється, як то кажуть, созріє, тоді зайти.
Тобто ви в тій фазі, коли вам вже не треба його прогрівати додатково.
Ні, ні, ні.
Ви не поспішаєте з посівом.
Ми вже, як то кажуть, везде вспіли. <laughs> Да.
Ясно. І для вас це не актуально. У вас збереження вологи – це більш важливо, чим прогрівання ґрунту, да?
Так, звичайно, мені здається, на півдні України, так як у нас зона це ризикового землеробства, взагалі лімітуючим фактором є збереження вологи. І вважаємо, це самий головний чинник в отриманні гарних врожаїв.
Оце приклад того, що спішка тут, мабуть, не потрібна.
Не потрібно це.
Краще не поспішати, земля прогрілась, а краще зберігати вологу. Ну, дуже цікаво буде потім порівняти, як будуть рослини рости, розвиватися.
Так, звичайно. Приїжджайте до нас в гості вже по осені, да, і ми зможемо зрівняти.
І побачимо, да? Як сівалка себе показує?
Так як розказував Максим Віталійович, сівалка в нас, скажімо так, саморобна, точніше, ну, вся ця конструкція, і вона потерпіла дуже багато модернізацій і переробок. Методом наших проб і помилок ми все-таки добилися рівномірного гарного посіву і точної роботи цієї сівалки.
Що це таке?
Знайдемо. Спочатку знайдемо.
Ну, я вже бачу.
А на яку глибину сіяли?
4-5.
То щось ти глибоко риєш.
От. Ось.
Ага, от ми бачимо насіння. Зверніть увагу, що за інструмент.
Да, це, кстати, в комплекті з сівалкою йшло.
А ну. Це сівалка?
Дуже, дуже цікаво, особливо <laughs> ця частина.
Що? Що це?
<laughs> Да, в кінці.
Бутилки відкривати? Ну це всі так роблять. А ну, як їм працювати?
Да.
От, поки...
Ну, що цікаво, що
От прийшли ми на борозду, як їм треба працювати?
ну, розгортаєш рядок, розгортає рядок, тоді не осипається ґрунт.
А, на всю ширину, да, працюємо? Ага, забираємо землю.
Забираємо.
Да? Угу.
Так, знаходимо там або семенаду, да, тонким знаходимо семеноложе, потім ставимо, да, або ногою, або рукою.
Тепер тонким працює. Ага. А глибину можна поміряти.
Ставлюємо і спостерігаємо, де на якому значенні знаходиться.
Угу. Бачите, тут цифри є.
От як виглядає сьогоднішнє місце оператора, сучасного оператора висівного комплексу.
Сучасного апарату. Механізатором вже важко назвати, так? Да?
Да. Ми маємо два айпада з системою FieldView.
Що вона показує, що бачите?
Вона документує всі дані, які ми отримуємо з каншини, тобто всю інформацію про швидкість, густоту, гібриди, все, що нам потрібно
І поле саме, да?
задати. От він, бачите, зараз висіває диференційно, і ось є такі вкраплення.
Ага, міняється тут норма, да?
Да, і воно буде змінюватися. Да, буде змінюватися.
Ага. А він інтегрований з картами, да?
Ні, він тільки документує. Його завдання все документувати.
Що робиться?
Да, що робиться, і відправляє в облако, і ми можемо їм користуватися в будь-якій точці світу. Монітор, який дозволяє керувати самою сівалкою. Ось. Так. Ну, зрозуміло.
Ну, це Джон Діровські діла всі.
Засоби керування трактором. Ось. І стандартний монітор 2630 від John Deere. Ось, який, в принципі, через який все ми працюємо.
Угу.
Тут завантажуються всі карти. Тут звідси Трактор дає команду на сівалку, яку норму висівати, де змінювати. Звідси <clears throat> отримуються дані, відправляються на саме FieldView. Ось, і документування так само відбувається і тут. З допомогою системи MyJohnDeere вона все документується. Ми збираємо як дані про посів, а потім дані про збирання. Ось, і коли є дані з усіх полів, да, вони можуть виникати колись помилки. Але якщо вони періодичні, і якщо вони в повному обсязі, і вони займають всю частину ваших полів, то ви зможете ними користуватися. Тоді стає легше і зрозуміліше. Навіщо ми це робимо?
Системний підхід.
Да, системний, і без цього не проводиться жодної операції. І навіщо ми це робимо? Ну, для того, щоб бути ефективними. Питання було догрузити оцю раму.
Бо сама по собі вона легка.
Для того, щоб вона була стабілізувати її навіть. Тому що на навіски Джон Діра, враховуючи, що він одноконтурний, вона може гуляти. Відповідно, 12 сошників, вони адже ж виміляються.
Так.
Але ми не намагаємося там рити щось, да? От. А ми хочемо, щоб ця рама просто була стабільна і копірувала рельєф за допомогою коліс.
Угу.
Тому ми прийняли рішення, ми все це з'ємне. Ми можемо в будь-який час розібрати і скласти глибокорозпушувач назад для того, щоб його продати. Що відбувається? За допомогою цієї рами ми стабілізуємо цю саму сівалку, так? Але ми можемо так само регулювати висоту і висоту положення цієї рами за допомогою циліндра, який знаходиться на самій рамі, зеленій рамі, скажімо так.
Оце є глибокорихлич, саме зелений, да?
Да. Зелений, так.
Червоний — це все сівалка.
Там конструктивно класно зроблено, що циліндр піднімає колеса, і завдяки тому, що ми можемо регулювати оцю висоту, ми тим самим або додаємо вагу на сівалку, або її піднімаємо.
Ви тут же на неї посадили.
Да.
А він повинен був бути на тракторі, да?
Він був в першій, скажімо так, комплектації цей бункер був спереду.
В комплектації. А,
А тут були дві бочки з рідкими добривами.
так.
І ми не хотіли заводити рідкі добрива до сівалки, тому ми скористались наступною секцією розпушувача, який теж на окремій гідравлічній системі.
Ага. А.
У нього є свій циліндр, і він регулюється, і навіть регулює притискання.
Боюсь запитати, а чого він червоного кольору?
Ну, так, щоб гармонувало.
Ось. А у нас були єтеровські такі.
Ну він фактично від нього, так?
Ні, це ми все робили.
Да? А, це додатково.
Це все зроблено. Вона складається.
А.
Ми дополнительно поставили секції сошники, які вносять рідкі добрива з доповнительними розгортачами, допоміжними розгортачами. І вся система рідких добрив у нас знаходиться тут. І тим паче ми отодвинули сошник від сім'яного ложа і вносимо 100 літрів робочого розчину, 80 кг каса і 20 кг тіосульфату. Вносимо це на відстань 5 см від рядка, а ось і невелику кількість, наприклад, зараз 30 кг фосфорних добрив в рядок в семенне ложе соняшника. Наперед ми стали бочкою, легше стало заправляти, він виїжджає на дорозі, заправили, розвернувся і поїхав. І у нас немає
І у вас дуже така довга база вийшла.
дії. Оце єдиний недолік цієї сівалки, це длінна база.
А мені наоборот сподобається.
<laughs> Ну, важко переїжджати завжди.
Якось воно, знаєш, це як, знаєш, от є ці планіровщики, вони за що чого витримують рівну лінію? За що того, що длинна база, довга база.
Ну, можливо.
Так що, може, це навіть перевага бути, а не недолік.
І ще раз, що ми отримали? Ми отримали одну секцію з своїми гідравлікою і з керуванням, яка може нам розгортати рядок, вносити добрива, ми можемо сухе сюди ще дополнительно ввести, або ще, наприклад, аплікатором, що ми захочемо зробити.
А зараз ви підняли розгортачі,
Зараз ми не працюємо, ми підняли, тому що нам достатньо того, що працює.
а добрива не вносите зараз ці.
Не вносимо.
Додатково не треба. Да?
Тут, тому що тут було вносено в зимовий період.
А ці також підняли, да? Отут.
І ці розгортачі теж підняті на сівалці, теж підняті.
От ще, да? Угу.
Ось.
А добрива вносяться разом з насінням, да?
А добрива вноситься стандартним, да, сухе добриво вноситься.
Угу.
І чому, наприклад, зараз розкривається рядок? Тому що працює сошник добрив, і саме він розкриває його.
А, це після нього так.
Да.
Сошник, а він на відстані стоїть.
Ну, він під таким кутом стоїть, що трошки кидає землю.
Ага. Ага.
Ось.
Ага.
Ну, зрозуміло, колесо зі шпицями.
Добрива йдуть на відстані від рядка насінного.
Тут сухі ні.
Чи
Сухі йдуть в рядок, а рідкі на 5 см від рядка.
сухі йдуть в рядок? Вперед в рядок попадає, да?
Ось да. Да, і тут сипеться, да, і він
Це сухі добрива попадають в рядок, а рідкі попадають в стороні.
в стороні, да. А тут, наприклад, ось дуже сошник, бачите, йде Він практично, ну він трошки в стороні, бачите?
Все одно 2 сантиметри є.
Все одно, да. Ну для того, щоб, знаєте, для чого?
Не було ніяких.
Ні, тому що цей диск теж робить оцю зализує, бачите? І оцю колбасу ділає більше сошник добрив.
А, це він. Ага.
А якщо ми отодвигаємо чуть-чуть там сантиметр, то у нас виходить між ним і стінкою сошника там сантиметр два.
Ага. Угу.
І це вже виходить розсипчастий ґрунт. Це як варіант.
Нема вже такої стінки.
Да.
Угу.
От навіть оці култера, що ставлять, таким чином можна ставити. Якщо хтось ще пользується.
Ви культерами не пользуєтесь, да?
Ми култерами не пользуємося, але от у нас є култера, ми їх все експериментуємо з внесенням основних добрив. Да, ми розуміємо, що це трошки дорожче з технічної точки зору, да, потрібен окремий агрегат. Але все ж таки наші досліди показують, що добрива, які зароблені в ґрунт, особливо з осені, там в листопаді, навіть в грудні місяці, непогані результати показують, ніж якщо ми розкидаємо румом. Ну, і у нас є певні тут питання щодо живлення, ось, але ми робимо аналізи ґрунтів і потім приймаємо рішення.
Оцифровуємо.
Оцифровуємо, да, <laughs> оцифровуємо, накопичуємо цю всю інформацію, аналізуємо і потім спробуємо приймати рішення.
<laughs> Як без цього? Аналізуємо.
І приймаємо, в принципі. Тут всім цікавий ведерштат, що у нього є прижимне колесо і трубка, по якій насінина потрапляє в семеноложе. І це колесо улавлює його і вкладає в семеноложе. Так? В цьому році ми встановили ще отакі колеса, прикатуючі, ось, які дуже класно спрацювали. Ось, у нас було багато варіантів, ми щось робили, робили. Нам завжди казали, що робить таку грудку і вона підсихає, ми боялися цього. А зараз бачимо, що це немає ніяких перешкод для насінини. А може це із-за того, що у нас вже змінився трохи структура ґрунту і вже немає такого результату. Але ми все-таки обрушуємо цю стінку, яку робить диск. Ось, і немає таких розкритих рядків у нас.
Да, я бачу, він фактично у вас рихленький такий виходить, да?
Да. Ще що ми встановили, це вузькі колеса.
І цепочки.
Цепочки, ну тут дискусія касаємо цепочок.
Ну, так все-таки дискусія.
Ми їх то поставимо, то знімемо.
<laughs>
Але знаєте, за чого ми їх залишили? От залишається, бачите, така грудочка.
Да, вона розбиває трошки, да?
А вона ударила по ній, да. Яку ударила, яку не ударила.
А,
Ну, лишнього воно не робить.
ну, гарніше виходить. Це естетика вже більше, да?
Да. Ну, лишнього немає. <laughs> Да. Ось. І ще встановили вузькі колеса опорні глибини.
Ясно. А чому тут вузькі, а тут широкі?
А це ми для того, щоб поекспериментувати, подивитися, як.
А, ви порівнюєте, да?
Да. Ми пару вузьких колес поставили на F8 Ведерштат, тому що там секція і там треба розширити відстань між сошниками.
Ага. Угу.
І от таке рішення дозволяє. Плюс шпиці, і взагалі немає ніяких.
Компроміс. І бачу, що у вас колеса не суцільні, вони не забиваються, да?
Да, зі шпицями не забивається.
Угу.
Ще залишилось диски зробити на сошниках зі шпицями, щоб були, і взагалі тоді <laughs> ідеально, ідеально буде.
Да. <laughs> Ідеально буде, да? <laughs> І ну, взагалі можна і вологі груди сіяти.
Да, дуже просто на штамповки на <laughs> і все.
Да.
Ось це, може, ідея теж.
Це треба запатентувати. Да.
Ось. І якщо ви потім побачите, як вона працює в русі, ви побачите, що секції йдуть, копірують самостійно. Сівалка стоїть на місці. Ті колеса на сівалки теж копірують ґрунт. І гідравлічна система першої секції так само дозволяє, вона так само, ти виставляєш відповідний тиск, і воно все одно копіює ґрунт.
Я звернув увагу, що у вас і трактор пара коліс, а не суцільне широке колесо. Це не випадково?
Так, ну, ні, ну, звісно, ні.
Чому?
Всі трактора оснащені спареними колесами вузькими для того, щоб входили в міжряддя.
Тобто фактично ряд попадає між колесами, да?
М'яч попадає, ряд попадає.
Все прораховано.
Да.
Нема ситуації, що ряд іде за колесом, да?
Немає.
Угу.
У нас лише йде по колії оприскувача, але у нас ці колії завжди сталі, вже сталі років 12, а то й більше. Ось.
А вони співпадають? Чи вони під кутом?
От раніше у нас співпадало, тому що у нас було кратне <clears throat> 10,8, тобто 5,4, 10,8 і потім 21,6, да?
Угу.
Ось. А зараз ми завдяки Бурго перейшли на міжряддя 12, тобто на ширину захвата 12, на кратність 12. І вже переробили оприскувачі на 24, і трошки у нас вже тут нестиковочка <laughs> произошла. Ми хотіли переробити Бурго. Ми 3 дні, коротше, думали, як переробити Бурго.
Не вдалося.
Ми міряли. Вона, хлопчина той, що збирав, каже: "Максим, ну вже ну харе". Я говорю: "Слушай, ну потерпи". Він каже: "Я буду тебе терпіти до останнього". Кажу, ну там треба було різати раму, ми не захотіли. Ну.
Хоча, можливо, треба було. Ви пам'ятаєте, що я сіяв 15, 30, 15.
Да.
Це дуже класна схема, тому що між цими 30 потім 45. І ми всівали потім туди ріпак, і нам ніяка стерня не заважала. Ну, взагалі класно виходило. І ми всі там попадали. Ми працюємо на безкоштовному сигналі джондіровському.
І нормально.
Нормально,
До речі, зараз зупинилась не за того, що ми хотіли пізніше зупинити, а чому?
що ми... Ну, зараз ми стоїмо із-за того, що тривога повітряна, да, і сигнал виключається, да, не працюють спутники.
Може, тривога і сигнал не працює, да? Так що це вимушена зупинка, да?
Это. Ой, звісно, вимушено, але
Якщо не буде тривога, чи поки буде тривога, сигналу не буде, да? Чи ви щось, є якісь запасні варіанти?
ну, можливість у нас є, але якщо навіть у нас її не буде,
Варіанти
ми все одно знайдемо шлях. Ми все одно будемо сіяти, незважаючи ні на що і ні
не на світло кінчило.
на які перешкоди. <laughs>
<laughs> Так, хорошо.
Що таке?
Сам заглох, да? Він відчув, що тут за нього мова йде. Як? Тривога закінчилась.
Тривога закінчилась. Але щось.
Не хоче настроїти.
Ні, перегрілась гідравліка, вибило хвост, зараз побачимо.
Дуже динамічно виглядає сівалка. Дуже такий сміливий дизайн. Тільки що ми дивились пшеницю після ріпаку, да? А це після, зразу помітно.
Соняшник.
Вона менше розвинута, да?
Трошки менше, але вона ще пізно посіяна і посіяна в сухий ґрунт. І сходи ми практично отримали в кінці листопада, признала вона практично в шиці.
Це вже,
Ми навіть пожалкували, що ми її посіяли. Але завдяки тому, що ми не хотіли змінювати сівозміну, і це змушувало нас посіяти соняшник по соняшнику.
ну,
І, можливо, один раз в житті треба було б і спробувати, але я все одно не пішов <laughs> на цей
тепер, коли я знаю контекст, скажу, чудова пшениця.
крок. Слава Богу, дай Бог.
<laughs> Ми трошки над нею попрацювали, і вона і під заморозки попадає. Зараз попадає під засушливий період. Ну, надіємося, що все буде добре.
Все буде добре. Вона, я вважаю, що в гарному стані і пройде всі ці випробування з честю, і ви будете ще задоволені. Ми що вспіли, подивились сьогодні у Максима. Тут є що дивитися, багато є інформації для роздумів. Ну, я думаю, що ми будемо і далі дивитися. Це господарство, яке дуже інтегрує цифрові технології. Хто був на Реагро, пам'ятають твій виступ. Я думаю, що бачачи отаке поле, дуже рівне, дуже рівномірне, і розуміючи, що тут рельєф дуже нерівномірний, перепади дуже високі, і я бачу, що цифра також вам допомагає вирівняти, да, оце поле.
Непростий. Так, ми завжди намагаємося це застосувати. Ось. Бачимо на результати. Але нічого складного немає. Ми використовуємо те, що в нас в принципі є. Ми просто їм користуємося. І все. Завжди радий поділитися <laughs> любою інформацією,
Дякую. Дякую, будемо слідкувати і далі.
тому що в спілкуванні, в єдності рождається результат.
І в цьому наша сила.
Це наша сила.
Особливо зараз.
Особливо зараз, в тяжкі часи.
Слава Україні!
Героям слава!